Я навіть тоді і уявити собі не міг, яке це буде лайно, а не шоу. Просто був у шоці від мого іспанського сорому. Приємного усім ранку, дня, а також приємного вечора. Я радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про пару на мільйон. Я вам розкажу про свої перші враження від цього шоу. Також розкажу про свої думки стосовно правил та учасників. Заварюйте собі чайок, каву та давайте починати. Перше, з чого я хочу почати, це мої очікування. Коли я побачив прев'ю для цього шоу, я подумав, що це буде щось дуже бомбезне, що новий канал вже відзняв дуже велику кількість таких шоу, як «Екси», «Кохання на виживання» в них було, і тут вони роблять вже новину про пару на мільйон. Я одразу подумав, що це буде шоу, яке схоже на «Екси», що вони щось відзнімуть нового формату. Коли вони показали той банк, то я ну, одразу ж подумав, що там вони будуть вигравати якісь гроші, що це буде якась любовна історія, але я навіть тоді і уявити собі не міг, яке це буде лайно, а не шоу. Коли ми подивилися першу серію з моєю дівчиною, одразу ми побачили, що це шоу, воно робилося на колінці і у дуже швидкому ритмі. Ми бачимо, що вони його взагалі не продумували, що вони, ну, в них була якась ідея, вони її спробували реалізувати, там якось, можливо, показали редакторам, показали директору цього каналу і, ну, просто порівняли, мені здається, його з ексами. І директора вирішили його почати, розпочати це шоу. Перше ж, що кидається у очі, це безглузді умови цього шоу, де спочатку дівчата там обирають хлопців, хлопці обирають дівчата, там формується якась пара, це, ну, ще можна якось прив'язати до цього шоу. Але мені не зрозуміло, навіщо потрібні взагалі якісь конкурси у цьому шоу, і навіщо якось старатися, якщо все одно у результаті, коли буде голосування, виженуть ту пару, яка просто не подобається іншим, бо обирати вони надали право учасникам на підставі їх особистого враження. Керуючи цього шоу, ведучі, вони не мають права голосу, вони ніяк не впливають на те, хто буде покидати шоу. Голосують лише самі ж учасники, виходять у якусь таємничу кімнату, голосують, про кого вони хочуть проголосувати, і все, кидають там його у скриньку, потім ведучі зачитують. І навіщо взагалі проходити якісь конкурси, навіщо старатися, якщо можна просто Лицемірно до всіх відноситися, подобатися кожному у будинку, за межами проєкту. Тебе будуть просто любити і ніхто проти тебе не буде голосувати. Як би ти не проходив ті конкурси, як би ти не старався, якого б конекту у тебе б не було, в результаті, ну, ти, тебе просто виженуть, бо ти міг з кимось посваритися, або ти просто не подобаєшся, ти як той сірий лебідь, який нікому взагалі не потрібен. Але через те, що це новий канал, йому, звичайно ж, все пробачають, шоу дивляться і не дуже навіть якось помічають ці моменти. Але я хочу на них особисто підняти увагу, так сконцентрувати. Окремо хочеться надати оцінку учасникам. Першого моменту, коли вони з'явилися, ми одразу собі обирали фаворитів. Було видно деяких особистостей, про яких одразу можна було б сказати, ось ця людина дійде до фіналу. Якщо брати чоловічу аудиторію, то це в першу чергу Марк та Денис. Далі йдуть в нас Владислав та Олександр. Це епатажні особистості, які в кадрі виглядають дуже класно, вони прикольні, вони кумедні. Постійно, коли вмикаються камери, вони на передніх панелях цього шоу, вони одразу себе проявляють. За ними цікаво спостерігати, і особисто для мене не було жодних сумнівів про те, що вони дійдуть до кінця. Серед дівчат я помітив для себе Дашу, Настю, Стелу. Ці дівчатка також молодці, на них велику увагу приділяють, також коли вмикаються камери, вони одразу на передньому плані і взагалі <laughs> окремо майже їх і показували постійно. Хочеться одразу виділити пару Марка та Насті. Вони мені дуже сподобалися взагалі з першого ж кадру. Було дуже цікаво спостерігати, як ця пара себе проявляє і як вони взаємодіють між собою. І насправді, чесно, це єдина пара, якій я вірю до сих пір. Мені подобається, як вони на початку шоу намагалися один до одного по-дитячому. Марка реакція, вона просто унікальна. Те, як він реагує на усе від початку шоу і те, як він змінюється і починає на все реагувати в кінці, це дійсно щось особливе. І шоу для нього, і для Насті дійсно виявилися дуже продуктивними. І ось коли вже були обрані фаворити, вже не дуже цікаво насправді було спостерігати за цим шоу. Я вже дивився його, ну просто тому, що дивитися зараз було нічого по вечорах. Ті конкурси, які вони проходили, вони ну взагалі нудні. Якщо ми подивимося на конкурси, які були у «Коханні на виживанні», у «Ексах», вони були цікаві, вони розкривали якісь внутрішні переживання наших учасників, вони розкривали їх особисті якості, давали змогу їм проявити себе та у парі. Тут же за шоу не було цікаво спостерігати навіть тому, що ну, в цьому не, не було сенсу ніякого. Дивитися було цікаво лише заради того, щоб спостерігати за скандалами, які всередині шоу відбуваються, за тим, кого в результаті виженуть, щоб бути просто у темі та в курсі тих подій, які розвиваються на шоу.
Частини, які дійсно було цікаво дивитися, це останні три. Коли вже визначилися лідери, коли вони вже дійсно змагалися за перемогу, а не просто були якимись учасниками, тоді почалося все розкриватися по-іншому. Вони почали старатися проходити конкурси так, як це потрібно, і конкурси вже були набагато цікавішими. Окремий респект особисто від мене це за кімнату, яку вони проходили, там кімнату жахів, та там, де вони мали спускатися з даху донизу на цій страховці. Ось за цим було цікаво спостерігати. А так я навіть зараз і пригадати не можу, що вони там взагалі робили, які в них конкурси були. Ось дійсно, скажіть, напишіть у коментарях, якщо там, ну, сильно не занурюватися, а просто так у вас запитають, які конкурси були на шоу «Пара на мільйон». Я впевнений, що ви навіть не згадаєте і трьох-чотирьох конкурсів ось так от швидко, бо вони просто не запам'яталися. У фінал виходять Денис та Вікторія, Марк і Настя. Окремий крінж я зловив, коли Денис та Вікторія пішли на побачення у тому лісі. Я хочу сюди вставити кадри з того побачення, там, де я просто був у шоці від мого іспанського сорому.
Що в тебе тут лишилося?
Думаю, що вони це роблять, ну, дуже награно, і це взагалі ніякі не відкриті емоції. Вони це роблять заради того, щоб пройти у фінал, що, до речі, їм і вдалося зробити. Натомість Марк та Настя мене дійсно вразили. Те побачення, яке влаштував Марк, я дійсно вірю, що він це зробив самостійно, що він все вигадав самостійно.
Наверх можешь посмотреть? Ты видишь луну?
Нет.
Насті це дуже сподобалося, та й взагалі б будь-якій дівчині сподобалося б подібне побачення, він це просто грандіозно влаштував. Думаю, що врешті-решт все ж таки Марк та Настя заберуть цю перемогу на шоу. Я дуже дійсно за них радий, я дуже хочу, щоб вони і у реальному житті все ж таки зійшлися. У нас такий шиперінг відбувається цієї пари. Думаю, що кожен, хто дивиться це шоу, вони хочуть, щоб ця пара в результаті зійшлася, щоб у них все було добре, що ми їм і побажаємо. Напишіть у коментарях, боліваєте ви за Марка, чи ви все ж таки за Дениса, і чому, розкажіть. Незабаром вже вийде остання серія цього шоу, останній випуск, і мені хочеться розповісти про свої враження взагалі від нього. Мені не сподобалося це шоу відверто, не дуже хотілося його дивитися усі випуски, але потрібно, бо я ж все ж таки експерт ваш з усіляких шоу і виразити свою думку. Суті у ньому немає, вони його робили, мені здається, дуже швидко на колінці, хоча це і було до війни. Мені не зрозуміло, чому вони його не продумали, навіщо вони надали право обирати, хто буде вилітати, а хто залишиться учасником.
Все ж таки, мені здається, що був якийсь, ну, були якісь домовленості із учасниками. Думаю, що редактора казали учасникам, проти кого голосувати, і це не був їх вибір кожного разу. Хоча це є лише моєю думкою. Мені здається, що це був перший і останній сезон цього шоу, бо, ну, я думаю, що все ж таки в порівнянні з ексами воно нікому не сподобалося, уж тим паче у порівнянні з коханням на виживання. Ось такі враження та очікування були у мене від цього шоу. Про свої ви можете також розказати та поділитися, мені буде дуже цікаво з ними ознайомитися. Підписуйся на наш канал, став лайк та не забудь натиснути на колокольчик. Мені було приємно з вами сьогодні поспілкуватися, чекаю вас у наступному відео. До зустрічі!